В продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації Tekna, чорний лаковий дах, хром-пакет, матричне світло. Автомобіль в відмінному технічному стані, сто дев'ять тисяч пробігу, лише тридцять швидкісних зарядок було. З них сім я зробив. Камери триста шістдесят, автопілот, автоматично паркується, підігріви керма, підігріви сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, підігріви сидінь, електроручничок, автоматичне затемнення дзеркала. Автомобіль щойно приїхав з дороги. Розмитнений, сертифікат в наявності. Резина нова. Камери триста шістдесят говорив, два зарядних пристрої говорив. Bose, музика, про це говорити. Хто знає, той знає. Сліпі мертві зони. Відкрию капот. сто дев'ять тисяч пробігу. Білий перламутр колір. Тепловий насос. Все в оригіналі. Вартість автомобіля дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Сподобався, телефонуй. Є інші автомобілі.